Як відбувається навчання у одній із найменших шкіл на Коломийщині? До Келихівської школи, що у Заболотівській територіальній громаді, ходять десятеро учнів, четверо з яких першокласники. Тут індивідуальна форма навчання. Наші журналісти повернулися із Келихова та готові показати, як виглядає одна із найменших шкіл району, та розповісти, які враження в учнів, батьків та вчителів від такого навчального процесу.
Евеліна дзвінком кличе на уроки усіх учнів Келихівської початкової школи. Їх тут усього десять. Дев'ятирічна дівчинка, одна з найстарших у цьому закладі, навчається в четвертому класі.
У мене троє однокласників, звати Мілана, Вітя і Женя.
Історія Келихівської школи давня, кажуть місцеві. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році заклад закрили, десять років дітей возили навчатися до Заболотова чи інших населених пунктів, але у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році школу нарешті повернули Келихові. І працює вона досі, до слова, в приміщенні колишньої лазні, яку переобладнали, розповідає Світлана Горук, яка працює тут вже тридцять років, сім з яких директорка.
Був колись директор Грицик Василь Дмитрович з дружиною Ганною Михайлівною. Вони цю школу відкрили, відновили. Була стара баня, переобладнали і домурували одно крило. І вже з вісімдесят шостого року школа існує по сьогодні.
Дев'ятирічна Евеліна каже, їхня школа має і дошкільний підрозділ, тому окрім десяти учнів тут є ще дванадцять вихованців дитячого садочка, усіма опікується восьмеро спеціалістів. Це працівники школи і садочку.
Тут весело, добре.
Особливу атмосферу таких шкіл підтверджує і Марта Бойчук. Вона випускниця цієї школи. Коли вона навчалася, у її класі було п'ятеро учнів.
У нас перша вчителька, щоб нам було цікаво, створювала всі умови. І якось це навчання так проходило цікаво, ми всі були свої своїми, така дружня атмосфера, і воно проходило не так, як навчання, а так, як якась така щоденна, звичайна рутина.
Тепер Марта Бойчук у рідній школі вчителька початкових класів та англійської мови. У освітянки є досвід роботи у великій школі, тому знає переваги і недоліки обох навчальних закладів.
У мене є досвід роботи у Чернівецькій школі і, як то кажуть, маю наочно порівняти. Великий клас, багато дітей, урок обмежений, треба всім однаково пояснити матеріал. І є тут, коли ти над цими дітьми-курчатками, ти хочеш їм якнайбільше віддати. І чим більше ти їм віддаєш, тим більше вони тобі віддають. Так що для мене різниця відчутна, так як то кажуть, зсередини, мала змогу відчути це на собі.
Вчителька каже, не раз чула, коли обговорювали закриття маленьких шкіл, мовляв, невигідно утримувати такі заклади.
Скільки людей, стільки думок, але мені здається, щоб щось таке говорити, треба спочатку це зсередини відчути, тут побути, подивитися на дітей у їхні очі, І відчути цю таку від них атмосферу. І тоді вже робити якісь висновки.
Директорка школи розповідає, їхнім учням пощастило освоювати програму за допомогою індивідуальної форми навчання, а отже матеріал вони засвоюють значно краще.
Складається спеціальний розклад, і уроки проводяться за індивідуальним навчанням. Можна більш доступно донести матеріал.
Мама учениці Келихівської школи каже, їм дуже пощастило, що їхні діти мають змогу навчатися у такій маленькій школі, адже тут діти відчувають комфорт, отримують достатньо уваги і, найголовніше, здобувають хороші знання.
Я як мама учениці можу сказати, що у маленькій школі тут як вдома. І знання тут навіть, мені здається, більше доступно, тому що до кожного є свій підхід, і вчитель має час на кожного.
Директорка школи каже, після закінчення Келихівської школи учні продовжують навчатися в Тулуківській, Олешківській чи Зібранівській гімназіях або ж їдуть на навчання у Заболотівський ліцей, а згодом вступають до вищих навчальних закладів. Цікаво, що серед випускників Келихівської школи є багато лікарів, юристів та педагогів. З Келихова Заболотівської територіальної громади Коломийського району Марина Максимів, Андрій Гаращук, Сергій Угрин. Події ен те ка.